Техногенна катастрофа відміняється. Гроші на завершення реконструкції каналізаційного колектора в Чернігові дасть Міністерство екології. Про це під час свого візиту заявив міністр Ігор Шевченко.
Документи вже подані. Я завтра ж даю інструкцію про те, щоб їх швидко розглянули і швидко виділили десять мільйонів гривень для того, щоб до кінця жовтня або там в листопаді був добудований колектор і був вже запущений.
Труби на восьми кілометрах напірного колектора міняють уже більше десяти років. Залишився ще понад кілометр. Його й планують закінчити до осені. П'ять мільйонів на ці роботи сьогодні виділили депутати з міського бюджету. Ще мільйон знайшов водоканал з власних резервів. Решту й чекають з Державного екологічного фонду. Адже це питання безпеки не тільки Чернігова, але й столиці.
Якщо станеться проблема з тим трубопроводом, то буде екологічна катастрофа державного масштабу. Нам буде, не нам, не нам, навколишнім середовищу будуть нанесені збитки біля чотирьохсот мільйонів гривень. От, за рахунок скиду неконтрольованого на, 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 на час ліквідації цієї аварії.
Про те, як вже майже декаду чистять багатостраждальний стрижень, міністру, користуючись нагодою, розказали місцеві активісти. Для чергового етапу робіт в річці знову спустили воду. Чим все закінчиться, громадськість здогадується з досвіду попередніх років.
На ділянці від Київської до проспекту Перемоги було вкрадено чверть мільйона гривень. Тому що мул повинен бути вивозитися на полігон, а вивозиться, просто складався на берег. То так само проводиться розчистка так звана на ділянці між проспектом Перемогою і Гетьманом Полуботка.
Вирішити проблему водної артерії урядовець пообіцяв допомогти, але фінансувати проект поки не збирається.
Кошти витрачаються, але результату немає. Тому дуже важливо, щоб конкретний був результат за витрачені кошти. І я от не, не виділю кошти на Стрижень до тих пір, до тих, коли я не зрозумію, що громадськість має вплив і має контроль над використанням цих коштів.
Поскаржилися головному екологу країни й ще на одне лихо – знищення урочища Ялівщина. Попри те, що вже рік, як тут юридично існує регіональний ландшафтний парк, реально досі навіть не визначені його межі.
А я от поряд живу, нічого не робиться, за весь час нічого не зроблено.
Вже рік парк існує, а нічого не так і не зробили, так?
Нічого, абсолютно. Я не знаю, що якісь проєкти з землевідводу робиться, більше нічого. Що далі, ми не знаємо. Гроші виділяються, сотні тисяч.
Більше того, директор Анатолій Мороз уже встиг загубити частину земель лісопарку.
Два тижні назад, ну, може, більше чуть, на круглому столі в екології він заявляє, що йому вже надали сто сорок п'ять гектарів землі, а ми подавали довідку на сто шістдесят вісім і сім десятих гектара.
Як так вийшло, мають розбиратися правоохоронці, так само як і з забудовою Кордівки та урочища Святе.
Матеріали, які, якщо Дійсно підтвердяться, вони будуть передані в прокуратуру. Ми відкриємо, ну, спробуємо ініціювати відкриття. Я думаю, що прокуратурі це не потрібно, але ми підштовхнемо кримінальної справи. І в рамках кримінальної справи може підключитися екологічна інспекція Міністерства екології, яка дуже детально все вивчить.
Гроші на природоохоронні проекти міністр порадив чернігівцям шукати не тільки в державному бюджеті, але й в міському. Адже в рамках децентралізації вісімдесят відсотків від екологічного податку мають залишатися на місцях.